Вітаю вас на курсі GL Design Studio. У нас з вами починається передостанній блок, і цей блок буде по налаштуванню нашого рендеру. В цьому блоці ми з вами пройдемо такі теми. Ми розберемо типи візуалізацій, попередня та фінальна. Розберемо параметри сцени, що впливають на швидкість рендера. Налаштуємо трішечки наші параметри, за допомогою якими ми будемо рендерити наше зображення. Розберемо, як рендерити декілька зображень одним нажаттям клавіші. І розберемо проблеми, з якими можна стикнутися при рендері, і як вирішити ці проблеми. Тож, давайте будемо розпочинати. Перша тема, яку ми з вами розберемо, це типи візуалізацій. Є попередня візуалізація, є фінальна візуалізація. Попередня візуалізація робиться для того, щоб ви подивилися, як налаштували ви всі матеріали, як виглядає ваш рендер цілком, чи все вас влаштовує. Ви також можете подивитися, чи не літає якийсь об'єкт, бо якщо на вашому рендері буде щось літати, то вже ця візуалізація буде нереалістичною. Тобто на попередній візуалізації ви можете подивитися всі недоліки і виправити їх перед фінальною візуалізацією. Давайте перейдемо в Render Setup. І в першій вкладці Common в нас є параметр, який виставляє розширення. Ми з вами виставили Full HD, тобто по нашому екрану. І для попередньої візуалізації ось цих параметрів 1280 на 720 буде цілком достатньо для того, щоб ви зробили рендер, тобто ви можете виставити ці параметри та натиснути кнопку Рендер. Для того, щоб зробити ваш рендер і подивитися, як виглядає вже у фінальному, точніше не фінальному, попередньому варіанті ваша візуалізація. Ось.
Також, коли ви виставляєте ці параметри, вам треба зробити Shift-F для того, щоб подивитися, що буде саме входити в ваш рендер. Тобто ми бачимо ось ці білі участки, тобто у нас обрізає кадр, і у нас буде рендеритися ось саме те, що в нас потрапляє в ці параметри. Фінальна візуалізація. Фінальна візуалізація — це вже більш високе розширення. Тобто ви можете поставити або 2500 по великій стороні. Тобто, ну, ми бачимо, що тут ми можемо поставити вже готові значення, тобто ми можемо поставити або 2560 на 1440, це вже буде розширення для фінальної візуалізації, або можна взагалі поставити на розширення на 3840 на 2160. Це буде навіть ліпший варіант, бо тоді ваш рендер буде набагато таким промальованим, і ви зможете ще більш якісну картинку віддати вашому замовнику. Але це все залежить від того, скільки ви маєте на це часу. Якщо ви рендерите одне зображення і ви маєте час, ну, наприклад, ви сьогодні зробили за цілий день ваш проєкт, і вам треба завтра вранці віддати вже готовий результат вашому замовнику, то ви можете поставити на ніч з цим розширенням. Якщо у вас буде декілька ракурсів, тобто, і вам треба там, вам замовник скаже, що він хоче конкретне розширення, то вам вже треба буде трішечки там підналаштовувати. І ці параметри ми з вами розберемо в наступному нашому відео. Тож, попередня візуалізація — це невелике розширення, фінальна візуалізація — це вже велике розширення. Ще попередню візуалізацію можна робити за допомогою інтерактивного рендеру. Тобто, коли ми запускаємо наш інтерактивний рендер, ми можемо почекати, поки трохи пройде наш шум, тобто картинка стане більш такою чіткою. Це може зайняти, ну, там, 5-10 хвилинок. Та ви можете таким чином також робити таку для себе невеличку попередню візуалізацію. Можна навіть такі візуалізації відправляти замовнику для того, щоб погодити з ним, наприклад, ракурс або якісь дрібні моменти можна погодити з замовником при такому При такій візуалізації. Ось. І ще можна поставити, вибачаюсь, не туди, в вкладці "Сцена" ми можемо поставити ліміт по часу. Ми можемо поставити, наприклад, що нам треба порендерити за 10 хвилин наше зображення, і ми можемо тут поставити 10 хвилин. Тобто тут в нас виставляє години, хвилини та секунди. Краще виставляти тільки два значення, тобто години і хвилини. Секунди краще не чіпати, бо якщо ви виставите повністю всі три, то ваш 3D Max буде вилітати, бо корона чомусь не коректно працює, коли ставлять ці три значення, тому краще хвилини та години ставити. Тож 10 хвилин ви поставили, і це також буде така попередня візуалізація. Параметри, які будуть вже впливати на фінальну візуалізацію, ми розберемо з вами в наступних наших відео. Тож, до зустрічі у наступних наших відео.